Всім привіт! Сьогодні детально аналізуємо гол, який Динамо пропустило на останній хвилині матчу. Цей гол – це сукупність помилок, які відбулися протягом лише однієї хвилини. На годиннику 2:55 з 4 доданих хвилин Динамо вкидає аут на половині поля суперника. Вівчаренко скидає м'яч на Брагару. Брагару не виділяється своєю фізичною складовою, тому він не може ефективно вкрити м'яч своїм корпусом, що він і довів у цьому епізоді. Рівно через 5 секунд після вкидання ауту м'яч покидає поле, і тепер вже гравці Рейнджерс отримують шанс вести м'яч з ауту. На годиннику 3:20 з 4 доданих хвилин гравці Рейнджерса вкидують м'яч. Брагару та Лонвейк стоять майже у одній позиції. При цьому бачимо, що номер 20 Рейнджерса зовсім один. Лонвейк реагує на гравця, але через те, що він першочергово розташовується далеко, то він не встигає накрити. Тож гравці Рейнджерса встигають обігратися та вибити м'яч вперед на нападника Десера. Третя помилка – це програне єдиноборство 19-річного гравця «Динамо» Тараса Михавка. Програв він дуель саме Десеру. Якщо порівняти фізичну складову, то це й не дивно. На цьому стоп-кадрі існує одне очевидне рішення – подача в штрафний майданчик. Але молодий бразилець Джефте знайшов більш цікаву опцію з переводом на інший фланг. На годиннику 3:34 з 4 доданих хвилин. Вацлав Черний в якомусь стрибку кунг-фу намагається зупинити м'яч, але м'яч відскакує до кутового прапорця. Помилка номер 4. Брагара оцінює обстановку. Бачить, що на фланзі лише один гравець Рейнджерса Черний. Логічно, що треба бігти та страхувати Вівчаренка на фланзі. Але Черний зараз не контролює м'яч, а лише біжить за ним після поганого першого дотику. Помилка номер 5. Вівчаренко неактивно біжить на гравця Рейнджерса та намагається очікувати момент для відбору. Але це не найбільша його помилка. Найбільша помилка полягає в тому, що він розташовується так, щоб блокувати саме праву ногу суперника. Гравець Рейнджерса Черний – шульга. В момент, коли Вівчаренко перекладає вагу на ліву ногу, Черний швидко робить крок в сторону та виграє собі додаткову дистанцію для навісу. В момент подачі бачимо, що Брагару стоїть і просто підстраховує, замість того, щоб вдвох відібрати м'яч. Ось четверта помилка теж далася в знаки. Помилка номер 6. Я би об'єднав двох гравців, котрі в цьому епізоді повинні відповідати за опорну зону. Це Лонвек і Волошин. Так як при навісі Михавко, Бражко, Попов, Караваєв знаходяться в районі вратарського майданчика та грають зональну оборону, Буяльський перекриває другий темп, якщо піде простір на 11 метрів. Зараз Лонвейк повинен грати персонально з одним з гравців. Логічно, що слід серед п'яти гравців вибирати гравця, котрий знаходиться найближче і є більш небезпечним.
Це і є той самий Десерс. Помилка номер 7. Михавко стрибає та не дострибує до м'яча. Але є нюанс. Він не реагує на подачу та не підготовлений до неї. Він протягом 5 секунд стоїть на одному й тому ж місці. Він погано оцінює траєкторію і не дострибує до м'яча. Помилка номер 8. Бражко не реагує на м'яч, адже сподівається, що Михавко дострибне. І якраз і зупиняється та не робить крок в сторону воріт та не готовий, щоб перехопити м'яч. 8 помилок за менше ніж хвилину і призвело до голу на останніх секундах матчу. Ставте лайки та пишіть в коментарях, яка помилка більше всього вплинула на пропущений м'яч.